Дорога церква, у нас по середах проходять зустрічі з підлітками. Зустрічі з підлітками віруючими, ми збираємось, розмірковуємо над Словом Божим, різні теми проходять. І ось сьогодні ті, хто прийшов на зібрання, ми маємо таке бажання прийняти участь і заспівати пісню для Божої слави. Пісня буде про ту чудову Божу благодать, яку Він нам дарував кожному з нас, і через яку ми можемо мати спасіння.
Хто гріхи темінь перемагає, хто нас незмінно усіх кохає, Господь могутній, ти над царями цар. Хто чудесами людей вражає, і хто в обіймах цей світ тримає, Господь могутній, ти над царями цар. Чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. Тебе прославлю за все, що ти нам дав. Хто відродив нас і дав надію, хто всиновив нас і завжди вірний, Господь могутній, ти над царями цар. Хто править в правді, хто справедливий, хто в славі сяє, величний, сильний, Господь могутній, ти над царями цар. Чудова благодать, Ти полюбив, поніс усі гріхи за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. Тебе прославлю за все, що ти нам дав.